Танцює осінь свій прощальний вальс, У парі листопад кружляє з нею. За обрієм вже майже день погас, І зорі засвітились над землею. Шикарну сукню осінь одягла, Всю золотом й рубінами розшиту, В своє волосся вправно заплела Мереживо з тонких зіркових ниток. У фрачній парі строгий листопад Старався в танці осінь обігріти. Напевно, в цей нічний осінній сад Зібрались кращі музиканти світу. Із листя вітер розстелив палас, А місяць в небі зірочок навішав. Лише для них грав цей прощальний вальс. Ніхто не бачив танцю красивіше. Дзвіночком срібним линув кожен звук, Кружляли садом витончено й вірно, без всяких репетицій і наук. Цей танець був красивим неймовірно, І оплески летіли навсібіч. Сама природа їм аплодувала. Там, з листопадом в парі, цілу ніч свій вальс прощальний осінь танцювала.